Портреты Леси Украинки, персонажи из ее произведений, Мавка из «Лесовой песни» и герои пьесы «Одержима», рисунки по мотивам произведений поэтессы. Больше 100 работ разместилось на стенах актового зала школы. Ялтинец Станислав Манченко привез три работы. «На крылах песень» – так называется одна из них. Птицы на рисунке, рассказывает Станислав, как символ стремления Леси Украинки к новой и светлой жизни, без боли и страданий.
Я намалював дівчину, яка летить зі своїми птицями, які допомагають їй злетіти з темряви. Бо Леся Українка, вона все життя мучилася від хвороби, вообще все її життя це було боротьба. І от на цій картині дуже яскраво зображено, як боротьба дівчини, яка взлітає з темряви до світу.
Рисунок – одна из номинаций, в которой соревновались конкурсанты. Им были предложены разные строки из произведений Леси Украинки. Конкурсанты, вдохновившись поэзией, должны были тут же нарисовать рисунок. Венера Аветян победила на конкурсе в прошлом году. Произведения Леси Украинки, говорит девушка, вдохновляют ее на творчество.
Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродлива, пишна, красила садок. А соловейка троянди вродливий так любо співав. Ці строки мені сподобалися, я вирішила нарисувати солов'я, як дівчина сидить у дерево і його слухає. Ну, тому ще не знаю, що в мене вийде.
Научить студентов и школьников мыслить образно – вот основная цель, которую поставили перед собой организаторы конкурса «Змагаймось за нове життя».
Це надихає на творчість, як і сама Лесина поезія. Це поезія, яка близька дитині, яка до душі дитині. А вірші, що написані від серця, вони, звичайно, пробуджують і в душі якусь іскорку, запалюють до творчості. Це наша головна мета, аби дитина долучилася до пошуку, до розуміння вірша.
Впереди у конкурсантов еще соревнования в четырех номинациях – декламация, инсценировка, сочинение и научная работа. Подведение итогов конкурса «Змагаймось за нове життя» пройдет 27 февраля в Таврическом национальном университете имени Вернадского. Победителей конкурса наградят почетными грамотами, а также призеров ждет экскурсия по музею Леси Украинки в Ялте. Екатерина Зуева, Андрей Мордвинов, служба новостей «Волна», Симферополь.